З-під завалів гуртожитку у Чернігові живим дістали сімнадцятирічного хлопця. Рятувальники повідомляють, що бачать молоду жінку, але чи жива вона, поки що сказати не можуть. На місце прибув спецзагін з тепловізорами, шукатимуть під уламками людей. Наші журналісти докладніше.
Плач і крики матерів, що не можуть відшукати своїх дітей. А ще рятувальники, правоохоронці та лікарі. О пів на п'яту вечора тут завалився один з під'їздів чотириповерхівки. Це колишній гуртожиток швейної фабрики. Кілька років тому будівлю передали на баланс міста. І відтоді, як кажуть місцеві жителі, про неї забули. Мешканці багато разів зверталися до різних інстанцій, від ЖЕКу до мерії, з проханням відремонтувати аварійний будинок. Приходили перевіряльники, але нічого так і не робили. Комісія була навіть в день аварії. Будинком пішла тріщина. Обіцяли щось зробити. Традиційно завтра.
Сантехники обсуждали, они звонили в ЖЭК и говорили, что под душами провисла плита. Все, и на этом все закончилось.
Я сама лично ходила до начальника ЖЭКа. Он говорит: будем, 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 будем. У вас еще нету денег накоплено, увеличили плату, увеличили все, даже сегодня. Вызывали всех, мы завтра приедем.
З-під завалів витягли сімнадцятирічного хлопця. Живого. Чутно ще голоси. Скільки саме людей під руїнами, невідомо. До лікарень міста доправили сімох потерпілих. У них травми різного ступеня важкості. Міська влада обіцяє оплатити їхнє лікування.
Наші лікарні готові приймати людей. Ми спілкувалися по телефону з головним лікарем міста Владиславом Кухарем. Він вже підготував всі лікарні для того, щоб вони людей приймали і, ну, за наші кошти, звичайно, надавали їм необхідні, необхідну допомогу.
Без житла опинилися близько двох сотень людей. Їх обіцяють розмістити по готелях. Кому не вистачить місця там, поселять у школи. Наразі людям виділили транспорт, щоб вони перебралися до тимчасового місця проживання.
Рухаємося в автобуси всі. Там чотири автобуси буде стояти, ми всіх перепишемо і визначимо, що ми далі робимо.
На вулиці мороз, багато дітей, тобто їм треба забезпечити ночівлю, де вони будуть ночувати і де вони будуть харчуватися. А вже потім в робочому режимі вирішувати питання перше розселення, ну а вже потім вже шукати причини того, що сталося.
Що спричинило аварію, наразі невідомо. Є кілька версій – від вибуху газу до обвалу аварійної стіни. Причину з'ясовують експерти. Людмила Співак, Андрій Ясний, Василь Матвієнко. Новини на Першому.